В цьому відео я вирішив зробити себе найбільш ненависнішим вцілілим, граючи за Сейбл і використовуючи три різні білди для того, щоб додати щось цікавішого. Рекомендую вам додивитись до кінця, тому що остання гра була дуже цікава і я грав проти партнера Твіча. Його реакції теж були дуже цікаві. Рекомендую вам підписатись на нього теж. Дуже хороший контент робить. Дякую за увагу, починаємо. Отже, ми на болотах. І ми пробуємо знову зробити щось з нашим білдом, яким нам треба приймати удари за інших вцілілих. Це ми граємо проти Гостфейса. Ми його побачили, приймемо удари, щоб він не міг нас поставити в... Я забув, як це називається. Щоб він не міг нас відмітити до кінця, що ми вразливі. Ми просто скинемо. Побіжимо до цієї дошки. Можемо біля неї побігати деякий час. Можемо полікуватися. Не можемо полікуватись. Побіжимо назад до віконечка. Ми застрягли. І ми мертві. Через це, що ми застрягли. Я не знаю, що цей Ренато робить. Гостфейс біжить за Ренату знову, тому ми можемо полікуватись. Щоб можна було прийняти удари в майбутньому. Напевно, за того ж Рената. Я бачу, що в нього є «Ми будемо жити вічно». Тому я в якомусь сенсі розумію, чому він хотів мене підняти, але це було все одно трошки тупо. Бо в нас не було часу на це. Стів встигає врятувати Рената дошкою. Он зараз, напевно, буде хороший момент прийняти удар за нього. Це у нас один. Нам ще потрібно два удари прийняти. Що краще, ніж один. Завжди він нас бачить, але ми його теж бачимо і ми можемо його розкрити. Ми розкрили дуже дивно. Через стіну, через камінь і через підлогу.
Він не хоче нас вдаряти, тому що в нього є... Він майже нас відмітив, тому він не хотів нас вдаряти. Він до сих пір не захоче нас вдаряти. Але якщо ми вимусимо його вдарити, він нас вдарить. Добре для нас, тому що ми тепер маємо ді ейч. Можемо взяти його на себе ще більше. Він знає, що ми захочемо скинути дошку, тому він забоїться її. Ми прикинемо, що ми скидаємо дошку знову, але цього разу ми... Ем, це я вже, не знаю, мене мозок зупинив працюватись. Перестав працювати. Ми встигаємо пристрибнути. Біжимо до цієї дошки. Застан. Бігаємо навкруги. Ми бачимо його через камінь. Він зараз хоче зламати дошку, ми побіжимо до корабля. Ми знаємо, що тут дошки вже нема, тому що нею врятували Ренату. Але ми можемо побігти повністю навкруги. Він все одно за нами. У нас є... Тут має бути дошка. Я бачив її, так. І ми застрягаємо в нічому. Не знаю, в чому ми застрягли тут. Але ми застрягли. Застрягли в цих маленьких дошках. Тут є Ренато, але він... В нього реакція трошки повільна. Ми... Ми приймаємо удар. Побіжимо до ті ел. Перестрибне. В нього нема бамбузлу, тому ми можемо побігти навкруги, повністю навкруги до цього вікна. Він біжить за Ренато тепер. Нас полікують. Він повертається назад. Біжимо повністю до дошки. <laughs> Це був Bluetooth удар. Добре. Напевно, захоче нас. Це був дуже... Добре, я не знаю, як це був повільний перестриб. Але це був повільний перестриб. Цього разу швидкий.
Кейт підняла за той час, доки він за нами бігав. Чудово. Нас полікують. Він біжить за Ренато, Ренато мертвий на гачку, це дуже погано. Нам потрібно приймати удар за нього. Нам дуже потрібно прийняти удар. Ми його виведемо сюди. Він побіжить далі за нами. Ні, він не побіжить за нами. Ми врятували Ренато, і Ренато зараз лікує Стів. Ми знаємо, де він його лікує. Прямо тут. Нас теж полікують. І нам потрібно прийняти лише один удар, щоб отримати міць людини. Ой, і ми можемо зараз прийняти удар за Кейт. Якраз зараз ми приймемо цей удар. І в нас є міць людини. Тепер нам потрібно, щоб він біг за нами. Стів не знає, що в нас є міць людини, тому він... Бух. Так, тепер ми можемо прийняти на себе два удари, коли ми поранені. Тобто в нас є ді ейч і міць людини одночасно. А якщо нас ще полікують, то у нас буде цілих три можливості прийняти удар. Дуже рідко виходить так, щоб міць людини спрацювала, тому що майже ніколи не стається такого, що потрібно прийняв, приймати багато ударів за вцілілих. Але цього разу це був цей окремий випадок. Треба допомогти Ренату. Ми йому допоможемо ударом. Побіжимо вперед. Він побіжить за нами, тому що він бачить нас з міць людини. Об'єкт одержимості мав на увазі. Пристрибнемо через вікно. Побіжимо прямо до цієї дошки, яку не, ніхто не скидав. Я думаю, не скидати цієї дошки поки що, бо він боїться дошок дуже сильно. Ми можемо прийняти удар з ді ейч, і тепер в нас ще є міць людини. Ми можемо прийняти удар ще один раз через це. Він цього не знає, тому я думаю, що ми мертві в будь-якому випадку.
А якщо у нас вийде... Ой. Ми можемо зафейкувати. Можемо тепер перестрибнути. Побігти, щоб перестрибнути цей раз. Підлататись. Ще підлатаємось. У нас є час. Ми встигли підлататись. Прийняли ще один удар і ми можемо прийняти ще один удар, якщо ми зробимо оце. <laughs> І тепер ми прийняли всі можливі удари. Тобто в одній погоні ми прийняли три удари, коли ми були пораненими. Ми на карті ФНАФ з нашим білдом, щоб мати змогу рятувати себе, рятувати інших, і ми граємо проти мисливиці. Що? Добре. Ми спробуємо потрейдити наше життя, щоб він втік. Вона відкриває шкафчик, щоб побачити аури. Ми тут, тому вона ще на ауру не бачить. І я піду до генератора, який ремонтував Джейк. У нього було багато просто прогресу. Вони всі регресували. Єдине, що тепер можна робити, це ремонтувати, тікати від мисливиці. Це краще. Вона вдарила генератор. Угу, я знав, що вона сидить в вікні. Почекаємо, ми чекаємо на кутах. Проти мисливиці одне з найголовніших правил — це майже ніколи не заходити всередину будиночку. У нас є майстерність. І знову не заходимо всередину, всередину це смерть. Лише заходити всередині, якщо є майстерність. Тоді в нас є більше часу, щоб ми можемо зробити це. Майстерність майже пішла з кулдауну. Вона буде думати, що ми знову пристрибнемо. Вона не буде думати. Ну, тут було...
Неможливо вхилитись від цього. У нас є одна маленька дошка, яка деколи може бути хорошою, тому що вона висока. Не сама дошка, а камені навколо неї. Вона намагається замахнутися, але ми можемо застанути її, побігти назад до е, будиночок. Вона... Це, напевно, її останній е, топорик, я нарахував. Так, це був її останній топорик, ми біжимо назад до дошки. Не знаю, де ми, тому що тут був близько шкафчик, тому вона бачила нашу ауру через нього. Найкраще ми можемо це бігти і не перелазити. І випадково не отримати топорик через дошку. Зразу пристрибнули. Є час. Біжимо навкруги, біжимо назад в будиночок. Ухиляємося від одного топорика. Можливо, забіжимо всередину. Так, у нас є час. У нас є... Вона промазує. Це нам дає шанс. Біжимо навкруги. Так, це був поганий удар. Кидок, удар. Біжимо повністю навкруги. Знову. Не забігаємо всередину. Всередину це смерть знову. Вона подумає, що ми заліземо всередину. Вона подумала це. Ми обігаємо навкруги, вона пристрибне. Так. Нам потрібно зразу пристрибнути, щоб в неї не було шансу кинути. Є. Ми біжимо знову повністю навкруги е, хатинки. Е, далі нам потрібно просто бігти вперед і надіятися, що у нас є щось, щоб допомогти нам. У нас є віконечко, але вона очікувала, що ми справді стрибнемо через нього. Ми в червоному лісі з нашим білдом, який я б назвав безсмертна класика. Він завжди був хорошим і завжди, напевно, залишиться хорошим. Ми граємо проти ем, цього Ксеноморфа, бо ми бачили його тунель. Ауру... Ауру тунелю? Я не знаю, як це правильно сказати. Ми візьмемо турель, вогнеметик, поставимо кудись близько, напевно, сюди. Буде найкраще, щоб він швидко його не зміг. І, в принципі, я не проти прийняти погоню. Ем...
Я не знаю, як це був хороший кут.
Oh, nicely done. Caramba, mamacita. Flashlighter again, damn it.
Можливо, він тепер побіжить за нами. Так, він побіг за нами, і наша турель, яку я поставив, допомогла. У нас є хороша дошка. Дуже хороша, я би сказав. Ми можемо ще раз зробити, але я не хочу вже ще раз бігти. Тому що ми можемо її використати ще краще.
Flexing survivors. Yeah.
Так, він зробить звичайний удар. Якщо б він захотів зробити удар хвостом, ми могли б його задоджити. І я не знаю, що він робив. Добре, я тепер знаю, що він робив. Він хотів обійти нас. Обійти навкруги. Ми швидко зробимо це, щоб він не встиг зреагувати. У нас є ще один перестриб. А, м- не пощастило. Я забув, що у нас була навичка, щоб зняти нас з гачка, якщо ми знімемо когось іншого. Тому я побіг в погоню саме першу. Але вже зремонтовано цілих три генератори за цей невеликий період часу. Ну, ми можемо прикинути, що я ще не висів, і зараз я врятую Сейбл і отримаю ем, визволення. Біжи. Це... Що це було? Ох. Це погано.
Oh, caramba, mamacita, the flashlighters of the Dead by Daylight.
Можливо, ми ще зможемо її врятувати. Ні. Але в неї є... А це була дуже погана ідея. Жахлива ідея. Але ми можемо зробити це. Так що це хороша ідея була. Ми змогли сховатися біля дошки, щоб він нас не побачив.
І тепер він хоче нас знову зловити, спіймати. <laughs> І ми його знову забрали з його сили. І він буде бігти за нами. Ми візьмемо довший шлях навкруги до... Е... Ні, ми не візьмемо довший шлях, ми просто повернемося назад. Е, вона впала в наступних десять секунд, що, можливо, врятує її життя. <laughs> Е, так.
That's what you get, by the way, karma. Whoop, whoop. Flashlighter, and that's that's uh, that's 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 how you get stunned. Another one, flashlight blinder.
Зеноморф має дуже дивні кути огляду. Деколи його можна осліпити з саме лівої, лівої сторони, вроді як, якщо я не помиляюсь, разом з невідомим. Невідоме теж можна
Flashlight stunners of Dead by Daylight, by the way.
так само осліпити, якщо ти сліпиш просто одну сторону його. Добре, він робить дуже дивні речі. І він зник. Час підремонтувати генератор.
It's the flashlight stunners of Dead by Daylight. Look at the flashlighter.
Якщо він вдаряє своїм хвостом, ви можете просто побігти йому в лице і присісти. Він ніколи вас не зможе поранити в такому випадку. Це я просто для експерименту зробив, але я, скоріше за все, мертвий зараз. Ні, він боїться дошок.
She's doing it right. I'm getting rolled up. She's leading the pellets. Ah.
Ми зможемо застанути. Тому що він занадто близько біля дошки пройшовся. І тут він нас ніколи в житті не зловить, навіть з своєю силою. У нас є дуже хороше дерево.
I have to break the pellets.
Ні, ми можемо бігти ще далі, якщо він навіть хоч, хоче. Тепер він розуміє, що він нічого не може зробити з цим. Може побігти просто вперед. Ми беремо довший шлях, щоб отримати хороше вікно. Він обходить навкруги.
The Sable is so annoying. I'm trying to not say that word.
But you did. So she's annoying indeed. Especially with the blinds.
Стримати його, ми зразу скинемо дошку, тому що найкраще мати скинуті дошки проти Ксеноморфа. Тут я не очікував, що він... Е, я чомусь подумав, що він перейшов в анімацію ламання дошки. Він просто, коли повертається назад, в нього дуже дивна анімація.
Considering that I got about two or three flashlight stuns, I will take Lightborn from the next match. Maybe someday I can look as good as her.
І так, він нас не любить тепер. <laughs> Ну, я думаю, після цього всього було б дивно, якщо б він нас любив. Він зістрибнув. Е, в нас є дошка. І він нам дав speed boost. Якщо він нас зразу не підніме... А в нього є море. <laughs> Так що ми були б в будь-якому випадку... Нам би був кінець. <laughs> Але це була... Але матч був хороший. Гра була хороша.
Body blocker, you are not looking your front, Sable.